Новий трейлер буде гарячим.
Thanks.
Дякую.
Once you kill a man for revenge, there's no going back.
Якщо ти вбив людину заради помсти, немає шляху назад.
A voice in your head saying over and over,
Цей голос у твоїй голові каже знову і знову.
"That was awesome."
Це було неймовірно.
Who are you?
Ти хто? Дрейвен.
Detective Frank Drebin.
Детектив Дрейвен.
Thanks.
Дякую.
Police squad has always been the elite of the elite.
Поліцейський загін був завжди елітою з еліт.
Hi, Daddy. It's me, Frank Jr.
Привіт, тату, це я, Джуніор, я тебе люблю.
Hey, Dad.
Тату, привіт, я сумую.
And you, Frank, are the best of the best.
А ти, Френк, найкращий з кращих.
Need a bathroom. I need this room immediately.
Мені треба туалет, мені треба ця
There's a line, man.
Police business.
кімната, там черга, у мене тут заручники.
Oh, I'm gonna ruin another suit.
Я розвалю ще один костюм.
Over here, Lieutenant. I think someone murdered my brother.
Тут на горі, я гадаю, детектив, хтось вбив мого брата.
Please, take a chair.
Thank you.
Візьміть стілець, дякую.
I'll find them. This is what I do.
Я їх знайду, це те, що я роблю.
It says you served 20 years for man's laughter.
Тут написано, що ви 20 років працювали чоловічим сміхом.
You mean manslaughter? Must have been quite the joke.
Ви маєте на увазі полювальників на чоловіків, це був жарт.
They're going to shut down police squad if you do not solve this case.
Наш відділ прикриють, якщо ти не розкриєш цю справу.
Do this by the book.
Роби це за книжкою.
Why? Who's going to arrest me?
Чому? Хто мене заарештує?
Other cops?
Інші поліцаї так, вона серйозна, а він серйозно, не, він не.
She's serious. It seems Mr. Drebin might be more of a problem than we thought.
Цей водій доставить нам більше проблем, ніж ми думали.
I want you to keep an eye on him.
Кинь на нього око.
This oven is disgusting.
Ця духовка повне лайно.
Rest assured, I won't stop until I do justice.
Я тебе запевняю. Я не зупинюсь, доки не відпрацюю справедливість.
What do you want, little one?
А що тобі, маленька одна?
Your ass.
Твоя дупа.
Nobody messes with the police squad.
Ніхто не бардакує з поліцейським відділком. Голий пістоль.
We've upgraded your car with the most advanced crime-fighting tech.
Ми прокачали твою машину для боротьби з криміналом.
Drive forward 30 feet.
Проїдьте уперед 30 метрів.
Pretty smooth.
Доволі ніжно.
This place is falling apart.
Це місце розвалюється на частини.